Mercedes-Benz G L-Class дві тисячі тринадцятого року виділяється своїм бездоганним станом. Автомобіль пройшов повне обслуговування і не вимагає жодних додаткових вкладень. Незначні пошкодження, з якими він прибув з Канади, були якісно відремонтовані, що підтверджує його чудовий вигляд і надійність. Він має все необхідне для комфортної і безпечної поїздки і ідеально підходить для тих, хто шукає надійний і елегантний транспортний засіб для своїх подорожей. До комплекту входять два комплекти резини та два комплекти килимків, що забезпечує додатковий комфорт і зручність у будь-який сезон. Відмінний технічний стан і максимальна комплектація роблять його відмінним вибором. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш G L-Class точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.